Тарас Григорович Шевченко не мертвий класик, а живий народний супергерой. Всіх вітаю на своєму каналі, з вами я, Ira Texas, і я вітаю всіх українців з 9 березня. І, як відомо, 9 березня – це день народження Тараса Григоровича. Сьогодні я трошечки хочу розповісти про нього і показати вам його, мабуть, що трошки з іншого боку. Я надію, що ця інформація буде цікавою для вас і контент буде легким для сприйняття. Про те, що Кобзар не змарнів і не змертвів, свідчить хоча б його популярність зараз, от сьогодні, в ці дні. Його образ використовується для творчих переробок, для мемів. І я вам так скажу, кому це не подобається, той мусить запитати себе, чи сам він не змертвів. У цій добірці я використала багато різних мемів, як ви бачите, багато різних картинок. На жаль, я не знаю всіх авторів тих картинок, які я використала тут сьогодні, але я точно знаю, що деякі з них належать Андрію Ярмоленку, а деякі Юрію Шаповалу. Отже, Тарас, якого ми не знали. Я вас дуже прошу, забудьте вже про того сумного дядька в кожусі. Це дуже відомий автопортрет Шевченка, який він написав у засланні. І насправді, як художник, я хочу вам сказати, що це дійсно дуже серйозна така і дуже складна робота в плані передачі емоцій, тому що там ми бачимо дуже такого зосередженого, дуже, на мій погляд, на моє відчуття, страждаючу людину. Так от, ви не знали такого Шевченка. Тарас був насправді стильним європейським чоловіком, модним, освіченим. Він був бунтарем з вогнем в очах. Він не сидів, склавши руки. Він в той час ламав стереотипи. З кріпака він став зіркою аристократичних салонів. Душа компанії, яка знала ціну свободі. Народився Тарас, як ви вже знаєте зі шкільної програми, в сім'ї кріпаків, але не злиденній. Батько чумакував. Ну, на сучасне, якщо мову перекласти, то він був дальнобійником свого часу. Дід і батько вміли читати. У заповіті Тарасового батька були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре і велике, або велике ледащо». У 8 років Тарас, єдиний серед братів і сестер, пішов до школи. Перший його заробіток – допомога священику у відспівуванні небіжчиків. У 12-15 років Тарас був готовий ходити селами 12-15 кілометрів, шукаючи собі наставника у малюванні. Це про його жагу до творчості. Як художник я вам хочу сказати, що насправді, коли у вас всередині з'являється якась ідея, ви просто не можете це тримати в собі, воно просто починає вам виїдати мізки і пекти вам голову. І тут я його дуже розумію.
Шевченко був self-made man задовго до появи цього терміну. Народився кріпаком, помер генієм. За його викуп з кріпацтва заплатили 40 тисяч долярів у сучасному еквіваленті, тому що він був того вартий. Це був європейський інтелектуал. Тарас навчався в Академії мистецтв, отримував медалі, створив понад 1300 мистецьких творів. Його перший кобзар розкупили за 2 тижні. На минуточку, уявіть собі, це був справжній бестселер. Шевченко носив модний одяг. Він заробляв непогані гроші. Він ходив на вечірки, він закохувався, грав у карти, фліртував із жінками, розмовляв кількома мовами. Особисте життя у Шевченка було сповнене драматизму. Сошенко, який допоміг звільнити Тараса з кріпацтва, і сам Шевченко закохалися в одну дівчину. Її звали Марія Європеус. Вона обрала Тараса. У нього була закохана княжна Варвара Рєпіна, онука Кирила Розумовського. Але жодні стосунки не склалися. Тараса любили жінки, його поважали аристократи, його боялася російська імперська влада. Він був небезпечний для Росії, бо розпалював у серцях українців вогонь свободи. І це зараз не пусті патріотичні пафосні слова, повірте мені. Йому забороняли писати й малювати. Він продовжував таємно. Його відправили в солдати. Він не зламався. Його намагалися стерти з пам'яті народу. Не вийшло. Я хочу, щоб ви зрозуміли, героїзм – це не так, що я буду кидатися грудьми на амбразуру, щоб не трапилося. Це коли ти просто не можеш зробити інакше, коли тебе щось постійно штовхає. Він не боявся говорити правду. Відомий його вислів «борітеся, поборете», ці слова звучали на Майдані в 2014 році. Це були пророчі слова. «Вогонь запеклих не пече», повторюють українські воїни на передовій сьогодні. Його вірші не музейні експонати, вони зброя, вони ліки, вони голос, який кличе до свободи. Свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Ці слова висвічені в наших серцях, коли українці читають. І на оновленій землі врага не буде супостата. Вони вірять, що так воно й буде. Коли повторюють «борітеся, поборете», вони знають, що переможуть. Люди вірять в це, незважаючи на те, що часом дуже складно і, здається, вірити просто немає в що. Немає підстав для віри, але люди вірять в це. Це коротке відео я записала не для того, щоб показати мою таку любов до Шевченка. Я хочу вам навести декілька фактів, особливо для тих, хто залишав в коментарях Відгуки про костюм, про те, що треба було прогнутися, прислухатися і так далі, і так далі. Дивіться, яка виходить у нас з вами цікава історія. Шевченка у 1847 році через його участь у Кирило-Мефодіївському братстві заслали в Казахстан. Це була таємна політична організація, яка прагнула скасувати кріпацтво, вимагала рівноправності для всіх народів і відновлення автономії України в складі Федерації слов'янських народів. Які ж були причини арешту? Шевченко був заарештований за написання та поширення антицарських віршів, зокрема віршів із критикою Російської імперії та царської влади. У його творах, наприклад, «Сон», «У всякого своя доля», містилася пряма критика Миколи І та церкви. Крім того, він створював сатиричні малюнки, які теж вважалися небезпечними. Тараса Григоровича було зіслано в Казахстан. Йому не лише заборонили писати, але малювати. І ці заборони контролювалися дуже жорстко. Насправді, заслання далося Шевченку дуже складно, але він не прогнувся, він не зламався. І це не від того, що він якийсь там супергерой, а від того, що людина просто по-іншому не може. Це не те, що вибір кожного, інколи у вас всередині немає вибору. Тож справжній Шевченко – це не пам'ятник, це не скам'янілий бюст, це не портрет дядька в кожусі з вусами, який ви бачите на стінах класів в школі. Це дещо більше. Він живий, він у кожному з нас, у кожному, хто бореться за Україну. А з вами була я, Ira Texas. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Обіцяю вам цікавий, інколи пізнавальний, інколи розважальний і навіть часом серйозний контент. Тож всіх запрошую до мого блогу, всіх добрих, думаючих, адекватних людей.